П'ятниця – це, мабуть, той день, коли вже всі втомились від робочого тижня і вже всі мріють про те, що ось-ось сьогодні вже почнеться той самий вікенд. Але почекайте, п'ятниця лише починається, і хочу вам сьогодні розповісти про дуже і дуже цікавих тіммейтів, які можуть попадатися з вами в одній команді. Наприклад, як в цьому бою, який ми зараз з вами подивимося, реплей якого надіслав мій підписник. І хочу одразу вам сказати, що начебто голос є, а самої людини немає. Так само і в цьому бою. Гравець є, але його немає. Бажаю гарного перегляду, ти на каналі A3A2 Crew. А це у нас карта Альпінштадт. І саме цікаве, що в команді противника 4 важких танки, 1 ЛТ, 2 ПТСАУ. В команді союзників 3 важких танки, СТ, ЛТ і 2 ПТСАУ. І давайте подивимося. От достатньо цікаво. Наш герой грає на WZ-132-1. Ви цього героя пам'ятаєте з бою на копальнях. Він на 268 об'єкті тоді грав, достатньо непогано зіграв і потрапив до нас у рубрику «Батя, я стараюсь». І все начебто просто стандартна розкаточка, тільки у нас ще ПТСАУ сюди приїжджає, хоча незрозуміло навіщо, коли в команді противника лише один ЛТ, нащо ти сюди приїхав? Тобто, в принципі, сюди зрозуміло, що й можна було не їхати і наші ЛТшки або СТшки, можна було сюди не їхати. Що тут відбувається? Відбувається тут все просто. 9001 виїжджає на центрі, роздупляється у них ось лише зараз. Не виходить тут постріл по бабахі. От роздуплився Кранван. Кранван роздуплився, і що наш герой робить? Не влучає в нього. А чого не влучає? <clears throat> Тому що міг зупинитися просто і зробити постріл. Ну, окей. 439 отримує натомість, тут хотів його розібрати, а тут вже, дивіться, як він тепер вже дивиться. Тобто постріл дав, заїхав і звідси отак от без снайперського прицілу дивиться. Так, а куди ж дивиться кран? Ага, він дивиться сюди. Я сподіваюся, що він тут хотів поставити його на каточок. Дивіться, оп, відвернувся кран, наш докидешився, дає постріл. Чому не заюзати тут адреналін одразу було? Я не розумію, тому що все ж таки заради одного пострілу він його заюзав. Ну і ФВ-4202 добирає крана. Тобто КПД цього заюзаного адреналіна, воно дуже стрімко летить до нуля в такому випадку. А тут, якщо б ти заюзав його одразу, було б набагато цікавіше. 9001 отримає і, бачите, переживає за те, щоб там не підставитись під бабаху. Ну, тим більше, їде сюди, дивіться, тут бабаха є. Він приїжджає все одно до бабахи. Але красавчик, прошу помітити, дає одразу тичку в каточок. Ну, звісно, бабаха ставить ремку і отримує ще один каточок. Красавчик. Але ж, подивіться. Опа!
Як подфартило, да? 950 не пробила яга. І от у мене тепер тут питання. Друзі, а хто от із вас грає на бабахі, от ви мені скажіть, а навіщо стріляти ББшкою в легкий танк, який можна хеш-фугасом дати, ну, просто там майже на полтора косаря? Навіщо стріляти бронебійним снарядом? Мінус. Пішов в ангар. Не знав, як використовувати і які снаряди, і тому пішов в ангар. І сьомий, звісно, тут скористався можливістю, дав цей постріл. Але я вам хотів дещо показати. От тичку отримує у нас Кранван, і наш герой собі тихенько уїжджає. В команді противника залишається 4 танки проти наших трьох. І як ви могли помітити, а тут могли помітити лише ті, хто уважно слідкує за перебігом бою, от ми пам'ятаємо, що Іс-7 знаходиться там. Бабаха знаходилась з самого початку, отам от, де два отих, давайте я вам покажу, де вона знаходиться. Вона знаходиться ось там, ось там от вона знаходиться за отіми трубами, ось там от, отам вона знаходиться. Вона там знаходилась з самого початку. Ну, плюс десь кран і десь Шерідан. Ну і давайте подивимося перебіг подій далі. От дивіться, хоп, звісно, кран з такої дистанції пересвітив нашого героя. Ну, наш герой думає, ага, ось Шерідан шотний, мінусувати стволи потрібно, красавчик, молодець. Але підставлятися отак от не потрібно. Я вже не перший раз в цьому бою бачу, що наш герой виїжджає на танки противника не закидешним. Тобто там 1,5 секунди, 2 секунди він не закидешує. А що він робить? Він виїжджає, за цей час зводиться, снаряд подається і він реалізує. Але так краще не робити. До цього дуже швидко звикаєш. Моя особиста проблема була така сама, і вона досі в певних боях ще існує. Тому краще так не робити. Що тут відбувається? Підставляє каток бабаха, наш герой не попадає в Іса 7, так би Іс 7 вже був би десь, мабуть, біля Кранвана, там от, в ангарі. Ну, і що? А де ж бабаха, ви скажете? А я вам скажу. А я вам скажу, де бабаха. Її зараз знайде наш герой. І ви будете дуже і дуже здивовані. От наш герой вирішує, що та ні, щось я туди не хочу їхати. Іса 7, звісно, забирає в корму, ну і засвітився від нього. От. Що тут буде далі? Далі тут буде дуже цікава історія. От не поїхав туди, повернувся сюди. Ну, він працює від тієї інформації, яка в нього була. Він, до речі, непогано пам'ятає, що бабаха була десь там. І от Я, чесно кажучи, коли дивився цей бій, я просто був максимально здивований. Мені хочеться запитати, хто ти, воїн? Ну, хто ти такий? Ну, я розумію, а чого ти тут стояв? Оцей весь час він тут просто стояв. І ви ж бачите, що він нормальний, він живий, він нікуди не подівся. І заїжджає наш герой, звісно, йому, дивіться, як чотенько, можна сказати. Давай, не пробий нашого героя. 950. Ви хочете сказати, що фартить? А це вже друга людина, яка використовує бронебійні снаряди. Я не розумію, в чому справа? Невже бабаха для опанування от прям такий важкий танк? Ну, звісно, що це чері на торті для нашого героя. І бій достатньо цікавий. Дійсно, цей бій не без везіння. Везіння ви бачили. Не 1900 шкоди танканути від двох бабах. Це цікаво. Але це не заслуга нашого героя. Це заслуга того, що бабахи стріляли, по-перше, не фугасами. Ну і, звісно, треба віддати шану варгеймінгу, що в такому бою такі відкрутки для бабах. Медалька майстра, воїна, Редлі Вотерс, тут 5 фрагів зробив наш герой, 6 тисяч шкоди накидав і 3260 заблокований. Також зіграв проти всіх. Результативність у нього, він зіграв проти всіх. 5 фрагів знищив. Дивіться, завдано шкоди по крану по одному, також по другому крану. Красавчик. Молодець. За такий бій отримав 206 тисяч. Good. Давайте тепер дивитися. Це рейтинговий бій був. Але давайте подивимося, хто грав. 23 тисячі, 46% перемог, 900 середнього. <clears throat> Це fv215b 183. Кранван, один з них. 42-63, 25 тисяч боїв. 90-01, ми бачили його там одразу на центрі, 9300, 46%. Шерідан, 50%, 5 тисяч боїв. Бабаха Старбарс — це та, яка була де? В кінці в самому, да? 49%, 18500 боїв. До речі, 2600 настріляв. <clears throat> Кранван 51-27, 3000 боїв. І сьомий, що маємо? 49% і 4000 боїв. До команди союзників. Кран, який поїхав одразу, 47%, 28 тисяч боїв, одразу з'їздив, 600 середнього у людини. Він поїхав і одразу злився. Ну, а як так? 45% 4000 має Єсотий. 42-02, що у нас тут? 57%, 80 тисяч боїв. До речі, от те, що грав 42-02, достатньо відчутно було спочатку, тому що він там і пограв цього, як він називається, Кранвана, там, молодець. І поїхав на напрямок.
Яхпанзер Е100, 50% 6 тисяч боїв. 60 ТП, 22 тисячі боїв, 39%. 39, друзі, 39%. Це... А як так можна грати? На 22 тисячі боїв. 22 тисячі боїв. 39% перемог. Я не знаю. Я не знаю. Ви хоч не знаю. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про це. 215Б, 50%, 2200 боїв. Ну і 6 тисяч накидав наш герой, 22 300, 60% перемог, 2179 середньої шкоди. Мені дуже цікава твоя думка стосовно цього бою. Що ти думаєш стосовно таких тіммейтів, як оцей гравець на fv215b 183? Ну просто неможливо грати на одній позиції весь бій. І саме через таких гравців, які можуть просто не стояти на одному місці, а поїхати і допомогти своїм тіммейтам, тупо можна зливати катки. Таких достатньо багато. Напиши, будь ласка, в коментарях, що ти думаєш стосовно цього. Наразі бажаю тобі крутих тіммейтів, гарних боїв і пам'ятай, все буде Україна. Bye!